Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, які валентинки купила на День Святого Валентина. І так, поїхали! Хочу вам показати ось таких. У мене їх дуже сильно багато. Ось таких валентинки. Ось такі валентинки. Ось такі вони достатньо більшенькі, такі класні. Ось такі валентинки. Далі хочу вам показати ось таку валентинку. Е, дуже класна вона. Тако відкриваєш, а тут всякі е, картинки. Дуже класно, мені так понравилась вона зразу. Далі хочу вам показати ось таку валентинку. Вона дуже гарна. Ось така собі валентинка. Далі хочу вам показати ось такі самі-самі найменші валентинки, які в мене є. У мене їх дуже багато, я не можу всі вам показати. Ось такі вони. Вони стоять лише двадцять п'ять копійок. Дуже маленькі. Ось такі валентинки. Вони дуже сильно маленькі. Які я сьогодні купила валентинки, це ось такі. Ну, я, вони дуже класні для тебе. Тут такі ангелочки намальовані. Тут таке. І далі я, я сьогодні ще купила ось такі, ось така, ось таку валентинку, я тільки що її не склала. Ось так, мабуть, її складати. І тут всередині написано: "Я тобі бажаю радості без краю". Ось так її складати, мабуть. Ось таку. Ось така валентинка. Дуже класна. Далі я вам хочу показати ось таку валентинку. Дуже гарно. Такі котики, ведмедики. Таке написано всяке. Ось такі в мене були валентинки. Якщо вам понравилось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь, підписуйтесь на мою сторінку в контакті, підписуйтесь на мою групу в контакті. Всім пока!